Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі п'ятнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить вісімсот сімдесят чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять один, вісім, сорок чотири, десять, тридцять сім. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот сорок сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят шість, п'ятдесят два, сорок один, п'ятдесят, дев'ятнадцять, дванадцять, тридцять один, сімдесят два, два, вісімдесят, шістдесят один, п'ятдесят сім, чотирнадцять, сімдесят шість, двадцять п'ять, двадцять дев'ять, сімдесят чотири, шістдесят чотири, шістдесят два, сорок чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсотий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
чотири, вісім, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, вісім, шість. Бережіть себе, все буде Україна!